Привіт, познайомився з дівчиною з Києва, сам з Луцька. Проте вона часто по роботі приїжджає у Рівне. Зустрілись, гарно провели час, сказали, що круто, що приїхав. Пробував кликати до себе, проте відмовилась. У кінці зустрічі сказала, що до зустрічі. Після цього переписка одностороння. Пишу тільки я, вона практично нічого не питає. Проте відповідає практично миттєво завжди. Запропонував знову зустрітись, погодилась. До речі, переписка у такому темпі була і до першої зустрічі. Як її можна розглядати? Кого? Дівчину, блядь, з якою ви живете в, в різних містах і бачили всього один раз? А які варіанти? А які варіанти? Розумію, що, по-перше, потрібно виїбати, це без сумніву. Проте, що із твого досвіду здебільшого із таких форматів получається? Нічого. Здебільшого нічого. Здебільшого у вас, скоріш за все, не буде навіть другого побачення, а якщо буде навіть друге побачення, то точно не буде третього. Велика кількість таких історій завершується саме тим. Причому ти ж уявляєш, що вона навіть не те, що в твоєму місті не буває. Вона приїздить в інше місто, в яке тобі також треба їхати. Ну, коротше, тут таке собі. Якщо у тебе вистачає грошей, і ти хочеш розвитку історії з нею, на даний момент під розвитком я подрозуміваю в першу чергу секс. Чуваче, приїдь в Київ на декілька днів. Напиши: слухай, я хочу в Київ приїхати на декілька днів. Приїдь, ну, домовся з нею заздалегідь про зустріч, зніми тут квартиру подобово, проведи з нею ще побачення і приведи на цю квартиру. Це буде від тебе ва-банк. Якщо під час такої твоєї поїздки у вас щось відбудеться, ну, історія набере обертів. Якщо ні, ну нічого страшного, подивишся Київ, смачно поїш, погуляєш, проведеш якось час. З кимось, якщо не знаєш, з кимось ще підеш на побачення. Як тобі такий варіант? Мені навіть до неї деколи у Київ їхати не проблема, тому що працюю на ремоуті. О, один ще нюанс. Написав свій номер у день нашої зустрічі, телефонувала, але був зайнятий. Коли передзвонив, вона запитала, чи як Вітя якийсь. Потім допетрила і вибачила. Це їй ніколи не згадував, щоб не тошнити. Слухай, чуваче, ця вся інформація, вона не до чого. Є дівчина, вона тобі подобається, вам треба зустрітись. Чекати на те, коли ви зустрінетесь у Рівному наступний час, ну так собі варіант. Я тобі рекомендую зустрітись з нею у Києві. Так можеш і сказати, що ти не просто по роботі приїдеш на декілька годин, а хочеш приїхати на декілька днів відпочити. Спитай, буде у неї в ті дні час з тобою зустрітися. Якщо скаже так, приїжджай, знімай квартиру і пробуй зваблювати. Знову ж таки, гроші, які на це підуть, бажання з нею розвивати історію. Сам вибирай, що для тебе важливіше.